Доброго дня, мої любі малята! Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Дітки, погляньте, яке красиве віконце. Як ви вважаєте, хто його так розмалював? Так, мороз. А що він намалював на вікні? Так, різні візерунки. А що ми бачимо за вікном? Прийшла зима, все навкруги біле, лежить сніг. А хто вийшов на прогулянку? Так, дітки. А як вони одягнені? Так, в теплий одяг. Малята, а чому вони так тепло одягнені? Так, тому що на вулиці зима та дуже холодно. Що роблять діти на прогулянці? Вони катаються на лижах, на санках, ліплять снігову бабу. Їм дуже весело на прогулянці. Малята, давайте з вами пограємо в гру. Я буду розпочинати речення, а ви додавати останні слова. Починаємо. Настала що? Зима. Випало багато чого? Снігу. На дворі стало що? Холодно. За носики щипає мороз. Діти одягли шуби, шапки, чобітки, рукавички і пішли на прогулянку. Там вони каталися на санчатах, лижах, ліпили сніговика. Дітям на прогулянці було весело. Малята, давайте разом з вами зробимо мовленеву вправу, котра називається «Назвемо ласкаво». Щоб мороз не щипав нас за щічки, назвемо його ласкаво. Морозець, морозенко.
А зиму як назвемо ласкаво? Зимонька. А сніг? Сніжок. Малята, чи подобається вам гуляти взимку на дворі? Що ви робите на прогулянці? А наше заняття підійшло до кінця. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!